Керя, знаєш, що я дізнався сьогодні?
Ну що, кажи.
Виявляється, що на всій землі, тобто на нашій планеті, боргів на триста вісімнадцять трильйонів доларів.
Оу.
Ага.
Якого?
Звідки взагалі такі суми взялися? Хто кому що винен?
Таке взагалі можливо?
Що?
Ну, надрукувати стільки грошей. Бумаги вистачить?
Та точно ні. І взагалі задумайся, нащо це все було придумувати?
Ти про кредити, борги, банки?
Ні, про всю систему грошей. Ми придумали те, що гірше навіть, ніж штучний інтелект.
Типу гроші поневолюють людей і роблять з них рабів на все життя.
Що? Ні. Я про систему, яка ж сама руйнує інші ресурси і саму себе.
О, как. А це як?
Дивись, хто придумав гроші, дав їм цінність. Але з кожним днем вони коштують все менше і менше, сука. А борги при цьому збільшуються все більше і більше.
Ладно, а що якщо, наприклад, придумувати щось нове, розвивати технології, дати цьому просто шаленючий цінник і продавати, покриваючи борг?
А так і живемо! Ти розвиваєш технології, але якимось чином ти все одно комусь щось винен.
І це все на триста вісімнадцять трильйонів доларів.
Да, Земля найгірша криптомонета для інопланетян. Вони ніколи сюди не прилетять і не вкладуться в неї.